Друге пленарне засідання дванадцятої сесії неочікувано перенесли, обґрунтували відсутністю кворуму депутатів. Їх кількість була недостатня для прийняття рішень. Здивувало, що в сесійну залу не з'явились народні обранці, які працюють двома поверхами вище. Зокрема, депутат міської ради, спеціаліст першої категорії Олександр Стояновський. У сесійній залі його ніхто не бачив, але на камеру він переконливо заявляє, що зареєструвався для участі у сесії.
Я зареєструвався на сесії, я був, та, я був, кворуму немає, я прийшов назад.
Зареєструвалися. Але ми не бачили вас, що ви там спускалися.
Тут треба ще одні окуляри надіти.
Да, дякую вам.
Прослизнути повз нашу камеру Олександр Стояновський не міг, хіба що став невидимим. Крім того, не зафіксувала присутність депутата і веб-камера, встановлена у сесійній залі. То як вдалося пану Олександру не відвідати сесію, а підпис в листі реєстрації депутатів поставити?
Відмовляєтесь показати це пресі. Ви, ви покриваєте якогось депутата, що він потім зареєструвався, чи як?
Що саме? Що саме? Що саме?
Листок реєстрації.
Давайте пишіть офіційно мені документи. Запити, я вам буду офіційно все надавати. Все, розмова закінчена.
Дякуємо.
Я як депутат можу подивитися будь-який документ, який в Раді. Можна мені подивитися?
Ви зареєструвались?
Я депутат, да, звісно, зареєструвався.
Ну все.
Причому я зареєструвався, не зареєструвався? Я депутат.
Депутатське звернення.
Я можу зараз подивитися. Будь ласка, дайте мені е, цей листок. Опять не дає. Тобто це зараз, виходить, вона не надала депутату на його прохання документ, який знаходиться в Раді. Це перешкоджання депутатської діяльності.
Секретар міської ради Ірина Шумра відмовилася показати нам реєстраційний лист, а міський голова Сергій Анощенко взагалі заявив, що ми не маємо права тут знаходитися. Нагадаємо, міська рада не є закритою установою. Перебувати у ній має право будь-який мешканець міста.
Що ви робите в установі, де є керівник, де ви не попередили про те, що ви прийшли сюди? Ви маєте право знімати? Без дозволу.
Маємо право.
Покажіть.
Ми знаходимося в державній будівлі.
На підставі чого?
Ми знаходимося у вас вдома.
Покажіть ваше направлення.
Закон про місцеве самоврядування в Україні, стаття четверта зазначає, місцеве самоврядування в Україні здійснюється на принципах народовладдя, законності, гласності. А стаття третя регламенту Кузнецовської міської ради сьомого скликання про відкритість і гласність роботи ради говорить: відкритість засідань ради забезпечується шляхом вільного доступу представників засобів масової інформації. Гласність засідань ради забезпечується шляхом проведення у залі засідань фото, відео, звукозапису із застосуванням відповідних технічних засобів, а також транслюванням засідань по радіо і телебаченню у мережі інтернет. А у першій статті пункту четвертого цього регламенту прописано: дотримання даного регламенту є обов'язковим для всіх депутатів Ради Кузнецовського міського голови. На ділі ж виходить, у Раді перешкоджають журналістській діяльності.
Я не боюсь, я не боюсь референдуму.
Чекайте, чому ви його так боїтеся? Чому ви боїтеся, щоб народ висловив свою думку?
Чому ви цього боїтеся?
Пані, я цього не боюся.
А що таке?
Ця обурена пані звинувачує журналістів, мовляв, ми зриваємо проведення у місті референдуму щодо його назви. Провина наша лише у тому, що ми показали брифінг керівника Рівненської обласної організації політичної партії «Громадський рух «Народний контроль» Дмитра Сільмана, котрий закликав місцевих депутатів від фракції «Народного контролю» не брати участі у голосуванні щодо проведення референдуму, а міського голову не займатися дестабілізацією ситуації у Вараші. Адже ніякої юридичної сили такий референдум не матиме, він носить лише консультативний характер.
Мною, як керівником Рівненської обласної організації громадського руху «Народний контроль», ставиться під сумнів правова та вважається небезпечною можливість проведення саме референдуму з питання обговорення назви міста двадцять дев'ятого січня, що зазначено в проєкті е, порядку денного е, найближчої сесії міської ради. Тому я пропоную зупинити нагнітання ситуації щодо перейменування міста, посилаючись на закон України про декомунізацію і постанову Верховної Ради України, яку я зачитав раніше, щодо перейменування міста Кузнецовськ на місто Вараш. І на цьому закінчити всякі інсинуації.
Це не референдум як закон. Це консультативний, це визначення думки мешканців. Що забороняє місту визначити думку мешканців? Референдум, якщо в законі, має дію, пряму дію. А це опитувальний, не має прямої дії.
На питання, чи взяв до уваги міський голова Сергій Анощенко позицію очільника народного контролю на Рівненщині, партії, від якої він балотувався на виборах, відповів питанням на питання.
Хто ви така, щоб задавати мені питання?
А хто Сільман взагалі?
Покажіть свій документ.
Хто Сільман такий?
Покажіть, що ви журналіст. От покажіть.
Для громади міста, для більшості громади міста.
Для мене ви не журналіст. Ви людина з мікрофоном.
Хто такий Сільман?
Такий собі діалог виходить між владою та ЗМІ. А щодо питання мера, що ми робимо у Раді, відповідаємо. Ви ж самі нас запросили. Юлія Крищук, Роман Ліщук, телеканал «Енергоатом».